Вітаю вас на каналі Погляд Вільних. У цьому випуску ми торкнемося дуже важливого питання – одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності. Виплати передбачені для різних категорій громадян – від ветеранів війни, членів сімей загиблих, осіб з інвалідністю до багатьох інших, про кого часто мало говорять. Які суми належать саме вам? Чому у дві тисячі двадцять п'ятому році схема змінилася? І найголовніше, як правильно оформити заяву, щоб отримати своє законне право. У цьому сюжеті ми розберемо все по поличках, з прикладами, посиланнями на закони та практичними порадами. Коли ми торкаємося теми державної допомоги, варто зрозуміти, за кожною гривнею стоїть закон і конкретна постанова. У випадку виплат до Дня Незалежності вирішальним документом стала постанова уряду від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером чотириста вісімдесят шість. Вона закріпила, що одноразову допомогу отримують ветерани війни, люди з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих захисників та інші категорії громадян, які раніше часто залишалися в тіні. Якщо ще кілька років тому інформація про такі виплати з'являлася у вигляді окремих пунктів, то нині її винесли на головні сторінки, аби ніхто не залишився осторонь. На практиці це означає: учасники бойових дій, постраждалі під час Революції Гідності, люди, яких у роки війни вивозили на примусові роботи, колишні в'язні концтаборів і гетто, усі вони мають право на допомогу. Діти партизанів і підпільників, члени сімей полеглих, вдови та вдівці, які не вступили в повторний шлюб, теж включені у цей перелік. Це розширення списку є ключовим, адже воно показує, держава намагається охопити якомога більше людей, які заплатили високу ціну своєю долею чи долями близьких. Отже, головне відкриття цього року – набагато ширший перелік тих, хто може звертатися по допомогу. Якщо ви сумніваєтесь, радимо уважно ознайомитися з офіційними документами або проконсультуватися у пенсійному фонді. Чимало людей навіть не здогадуються, що мають повне право на виплати, і саме через необізнаність втрачають належні їм кошти. Гроші – це те, що цікавить усіх. У дві тисячі двадцять п'ятому році допомога до Дня Незалежності має три чіткі рівні – від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. Раніше були проміжні варіанти, але тепер усе зведено до трьох головних сум. Мінімальна виплата у чотириста п'ятдесят гривень призначена для учасників війни, колишніх в'язнів концтаборів, людей, яких насильно вивозили на роботи, а також дітей тих, хто воював у тилу проти нацистського режиму.
Наступна сходинка – шістсот п'ятдесят гривень. Її отримують члени родин загиблих ветеранів, а також вдови чи вдівці, які не створили нову сім'ю. Це невелика сума, але вона має важливий символічний зміст. Тисяча гривень належить учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім в'язням концтаборів. Цей рівень виплати визнає не лише сам факт участі, а й ті страждання, які ці люди пережили. І нарешті три тисячі сто гривень. Це найбільша сума, яку отримують люди з інвалідністю внаслідок війни, особи з особливими заслугами перед Україною та ті, хто ще в дитинстві пережив жахи таборів. Це найбільш вразлива категорія, і тому для них передбачено найбільшу підтримку. Варто пам'ятати, пенсіонери отримують ці гроші автоматично разом із серпневою пенсією. Військовослужбовцям виплати нараховуватимуться через частини після подання заяви. А всі інші категорії повинні самостійно звертатися, інакше виплати просто не відбудуться. Отже, як правильно подати заяву? Є три шляхи. Перший – особисто звернутися до сервісного центру пенсійного фонду або до центру надання адміністративних послуг за місцем проживання. Другий – надіслати заяву поштою до відповідного органу. Третій – скористатися онлайн-порталом пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. При подачі документів важливо посилатися на конкретні закони та постанови. Наприклад, на постанову Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року під номером тисяча триста дев'яносто шість, яка регламентує порядок виплат. Чиновники завжди працюють із документами, і правильні посилання допоможуть уникнути затримок. Найпоширеніші помилки громадян – переконання, що допомога прийде автомата автоматично, подача заяви не за місцем реєстрації, відсутність електронного підпису для онлайн-звернення. Усі ці нюанси призводять до затримок або навіть відмови. Тому краще підготуватися завчасно. Ці гроші – не подачка і не подарунок. Це ваше законне право, закріплене державою. І воно належить вам незалежно від того, чи знаєте ви про нього чи ні. Тож не зволікайте, перевірте свою категорію і подайте заяву. Адже тільки так ви зможете отримати підтримку, на яку заслуговуєте.